Вітаю! Сьогодні ми приготуємо баранячу ногу у фользі на мангалі. Для цього нам потрібно бараняча нога, 300 грам перцю солодкого, 300 грам моркви, 300 грам помідорів, головка чесноку, сіль, перець, зіра, ну і фольга. Поріжемо наш перчик. Помідори поріжемо кольцятами. Моркву поріжемо на 8 частин. Почистимо наш чеснок, посолимо нашу ногу, поперчимо, зіру трошки роздавимо. Те саме зробити і з другої сторони. Сіль, перець і зіра. Зробимо маленьким ножом дирочки і вставимо наш чеснок. Вистеляємо фольгу в два слоя. Вкладаємо половину наших овочів. Помідорки. Дамо трохи солі. Викладемо нашу ногу. Також викладемо зверху наші овочі. І плотно загорнемо у фольгу. От так гарно ми запакували нашу ножку. Відправляємо її на мангал. Відправляємо її на мангал на 30 хвилин з одного боку. І закриваємо. Пройшло 30 хвилин, і ми обернемо нашу ногу. І знов закриємо.